Доброго дня, Україно, всім привіт! Обмолотили ми кукурузу і перейшли до оранки. Оремо зараз невеличкі ділянки. John Deere 6610 і плуг Велес Агро. Як він там називається? ПОН 3+1. Лемкена ми, друзі, продали. Оремо до 30 сантиметрів, сантиметрів 28 приблизно. Та що? Плуг як плуг. Картинка після нього, в принципі, ну, мені подобається, просто бомба. Отак, друзі. Не хватає швидкості, якби коней 150, 130 хоча б на нього. Бачите? В принципі, окей. Друга проблема. У нас ззаді на тракторі розбита навіска на верхньому валові на шліцах. І там вільний хід сантиметрів 10. А не повинно, його там взагалі не повинно бути. Тому і, скажімо так, є недоопрацювання чи є питання трішки до якості, але ж опять же, в нас є шлейфова борона, це взагалі не питання. То ми крутили, настраювали, ну що не робимо, ну не виходить ідеально, розумієте? А потім туди, а там люфтяра такий, що треба його ремонтувати, скажімо так. А точніше реставрувати, бо там ціни як на збитий літак. ТЛС міст гуляє. Прокоментую відразу. В минулому році всі показували, як ламали даний плуг. Але, друзі, чомусь як Лемкен лопається, так ніхто не показує. І опять же ламали. Земля камінь, просто бетон. До 150 сильних тракторів. Ну а що, трактор тяне, а метал не витримує.
Неадекватного поводження з технікою, скажімо так. Ну, а в нас виходить отак. Така стерня. Зріз не скрізь ідеальний, тому що є великий один, великий чи невеликий, це вже таке діло, мінус у цієї жниварки, що потрібно точно водити по рядках. Якщо ти, виходить, йдеш і трошки в сторону, то зрізу нема. Качан забирає, а зрізу нема. Батько працює не спіша, потихеньку. Ходить, по-моєму, діапазон С. Чи друга, чи третя на це діапазоні. Ну, скажімо так, можна й швидше. Ну, шкода техніку, бо ремонтувати дуже дорого. Дивіться, яка полка. Не без того є, що десь хтось виглядає. Ну там, де подрібнення гарне, то там не виглядає ніхто взагалі. Дивіться, клац. Працює, працює. Український виробник. Державна компенсація 25%. Український Лемкен, друзі. Отака картинка. Та що, друзі? Батько працює. Вже, до речі, доорює. А ми поїхали чіпляти здоровий полуприцепний ПОН 5+1. Буде працювати з кейсом в парі. Не вистачає нам шостого корпусу для тих коней, що в нього є. Ну, вивернем, може вивернем на 50 захват. І вийде у нас 2,5 метри за раз. В цьому році, друзі, буду орати всі поля.
Хтось там каже вивертання вологи, хтось там, в когось був найгірший в цьому році урожай по оранці. Скажімо так, друзі, як мені один казав дядько, прислухайся до чужої думки, а думай своєю головою. У нашому регіоні ще від оранки ми не відмовляємося. Великі господарства рядом біля нас 3 роки поспіль ралили, в цьому році все виорюють. Ну, я думаю, там же теж не дураки сидять. Так що якось так. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь на канал. Всім добра та миру і скорішої перемоги. Всім пока, друзі.